Друзі, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Поліна Я на колінах. І як завжди, ми тут будемо з вами обговорювати ну, найсмачніші новини та події, які вийшли. Ну, не тільки за минулий тиждень, а взагалі вийшли. І ми продовжимо цю серію скандалів з Блейк Лайвлі і Джастіном Балдоні, бо там, друзі, таке несеться. Сам шок в шоці, якщо чесно. Тепер вже Джастін Балдоні вимагає від Блейк Лайвлі чотириста мільйонів доларів. Давайте розбиратися, чому, що і що там. Тому годі вже чекати і давайте вже починати. Поїхали.
Але Поліна, я на колінах.
Джастін Балдоні вимагає чотириста мільйонів доларів від зіркового подружжя Блейк Лайвлі та Райана Гослінга. І це просто капець, друзі. Якщо ви пропустили попередній скандал, подивіться ось тут. Але якщо дуже коротко, то перше почала Блейк Лайвлі, те, що він її домагався, там було дуже багато харасменту і так далі і тому подібне, що він дуже зневажний. Ну, коротше, якщо одним словом, то це був sexual harassment зі сторони Джастіна Балдоні. Джастін Балдоні звинуватив зіркове подружжя у наклепі, вимаганнях і вторгнення у приватне життя. Стільки всього піднялося, я думаю, вже сам Джастін Балдоні вже не дуже радий, що почалось оце кіно, поки якщо кохаєш, оця Колін Гувер, гори вона в вогні. А, тепер оце все розбирати. У сто сімдесятидев'ятисторінковій скарзі, в якій Балдоні вимагає чотириста мільйонів доларів, заявлено, що дві найвпливовіші зірки світу використовують свою величезну владу, щоб викрасти цей фільм прямо з рук його режисера та виробничої студії. Про це повідомляє сі ен ен. У позові також зазначається, що Блейк Лайвлі вона вкрала фільм у студії Wayfair, зірвала прем'єру Wayfair, зруйнувала особисту та публічну репутацію позивача, тобто Джастіна Балдоні. Також він натякнув і не тільки про те, що це зруйнувало його дохід, його заробітки, і взагалі те, що вони готові прибрати і хотять прибрати його з акторської арени. Також Балдоні оприлюднив відео не відредаговані з майданчику, там, де вони повільно танцюють. Якщо ви дивились кіно, ви пам'ятаєте цю сцену. І ви можете просто наглядно побачити та почути і спростувати наклепи від Блейк Лайвлі про сексуальні домагання, про якийсь харасмент, про все-все-все той негатив і ту грязюку, яку виливала Блейк Лайвлі. Давайте з вами подивимось.
I feel so nosy.
I know.
I even like just noses.
And my and my nose is so big.
Yes, I, I was hoping that we could address this. It's not too late. Just gotta shut down. We gotta call an insurance month and just deal with that. And then, um,
Yeah. Cut.
just kidding.
No, it's true. That's why we hired Jenny Slate too. Our noses are. I'm not getting beard on you today.
<laughs> I'm probably getting spray tan on you.
It smells good.
Well, it's not that. It's my body makeup.
To me. So what good would living do me?
And they win! They won!
All right, cut. I think we got plenty.
Yes.
Slow motion. It's gonna be a seven.
Ну, друзі, якщо ви це подивилися, то ви бачите, що там нічого такого немає. В них просто бесіда для того, щоб якось підтримати та зняти цей кадр. Все професійно. Я, чесно кажучи, нічого в цьому не вбачаю. Нормальна розмова, нормальні акторські відносини. Все було чисто, нічого там такого не було. Лайвлі, здається, що evil тут в нас ти. Адвокат Балдоні Фрідмен зазначає про те, що її позов до суду від Блейк Лайвлі, він сфабрикований, дуже багато відредагованої інформації і взагалі, ну, одним словом, наклеп зі сторони Блек Лайвлі. Виходячи з нашої власної готовності надати всі текстові повідомлення, електронні листи, відеоматеріали та інші документальні докази, якими сторона обмінялась в режимі реального часу, очевидно, що цю битву вона, Блек Лайвлі, не виграє і про що безумовно шкодує, зазначає адвокат. Балдоні звернувся до е, Діснею та Марвел, щоб вони зберегли ту інформацію, де Райан Гослінг висміював Джастіна Балдоні у фільмі. Ось так. У свою ж чергу юридична команда Лайвлі так прокоментувала сі ен ен позов Балдоні. Стара історія, жінка висловлюється, маючи конкретні докази сексуального домагання та помсти, а кривдник намагається перевернути ситуацію на свою користь. Ну, що можу сказати, знаєте, правди ми ніколи такою стовідсотковою не дізнаємося, бо це всі якісь закулісні ігри, які там відбуваються, але що нам робити, ми тільки спостерігачі. І взагалі після от цього, знаєте, перший раз продовжується, сказав, другий, третій. Як ви гадаєте, хто в нас диявол <laughs> тут, де цей слон в кімнаті, якого ми не помічаємо, тому що не знаю чому, але е, все, що я бачила, все, що я чула, я на стороні Балдоні. Не знаю. От не знаю, от Блек Лайвлі, вона якось впала в мене взагалі в якомусь особистому рейтингу. Дайте, знаєте, мені в коментарях, в якому ви лагері, в лагері е, зіркової пари чи Джастіна Балдоні, бо, чесно кажучи, я саме у Джастіна Балдоні в кемпі. І також недавно в Тіктоці ми могли потрапити на дуже цікаву інфу, а саме на голосове повідомлення від Джастіна Балдоні, яке триває шість-сім хвилин, до Блек Лайвлі, яке може просто змінити хід подій. В цьому емоційному голосовому повідомленні Джастін Балдоні емоційно записує, що сталося на даху, на сцені, яку ми могли бачити в кіно.
І, ймовірно, воно було надіслане у квітні двадцять третього року. Виявляється, Блейк писала Балдоні щодо того, що вона не відчула від нього схвалення її роботи, в той час як її чоловік та близька подруга Тейлор Свіфт завжди нею захоплювались і готові захищати. Кажуть, що Балдоні вимушений був відправити акторці о другій ночі емоційне повідомлення, щоб заспокоїти її. Якщо коротко казати, то Джастін Балдоні в цьому аудіо похвалив е, наполегливу працю Лайвлі і подякував за вразливість у вираженні своїх почуттів щодо проєкту. Балдоні також підкреслив свою готовність взяти відповідальність за свої помилки, назвавши себе дуже недосконалою людиною. І разом з ним Бальдоні заявив, що між ним та Лайвлі виникла хімія ще на початку знімань. Кажуть, що це повідомлення може змінити хід подій у судовому процесі. Ну, друзі, давайте із вами і ми послухаємо цей, це аудіо, <laughs> яке було надіслано Блейк Лайвлі з перекладом, щоб ми точнісінько знали, що саме казав Джастін Балдоні.
Hey, Blake. It is uh, two in the morning. Um, hopefully this does not wake you up. Whew. Um, wow. There's so much I want to say to you, and I hope that we can um, uh, FaceTime or, or see each other in person, um, soon and get to talk more. But I'm just gonna send you a few thoughts, and hopefully it's not gonna be more than a few minutes. But that, uh, I don't have the best track record. I don't think either one of us <laughs> have the best track record, uh, for our voice memos. Um, I wanna start with an apology. Man, I, reading the second part of your message, my heart sank. And, uh, I'm really sorry. Um, I, I for sure fell short, and you worked really hard on that, and, and the way you framed it, and, and, uh, and how that made you feel. I, I, wa-, I just wanna say thank you for sharing that with me. That takes a lot of trust and, uh, vulnerability, and I just, I feel really grateful that you, uh, feel safe enough to tell me that that's how you feel and share that with me. And I, I'm really sorry. I f***ed up. That is a fail on my part. One thing you should know about me is I will admit and <laughs> apologize, uh, when I fail. Um, I am far from perfect. I'm a very flawed man, as my wife will attest. And, uh, <laughs> and I'm gonna f up. I'm gonna say the wrong thing. I'm gonna put my foot in my mouth. Uh, I'm gonna piss you off probably, but I will always apologize and, um, and find my way back to center. That is one thing I can assure you of. And I'm sorry I made you feel that way. That must have felt terrible. And, uh, I will for sure do better. That was not my best weekend, and I should have given it more time. And, um, And, and damn right, you got great friends if, if that's how you felt and they knew that. And we should all have friends like that, um, aside from the fact that they're two of the most creative people on the planet. Um, the three of you guys together is unbelievable. Talk about energy and just a force, all three of you. But I just wanted you to know that I didn't need that because it's really good and it's gonna make the movie sing, like you said. And, and I'm excited to go through the whole movie with you. I'm just excited to spend time with you. I'm excited to, to be in your sphere and your presence and for us to share creative, um, juices together, although that sounds terrible. Um, you know, I, I, I think and you and I have been trying to build a relationship, which I think we've done successfully. I mean, here we are, uh, talking like this, uh, me into my phone at two in the morning, but largely via text and voice note. And I, I will be honest with you, that is not my biggest strength. Um, I love <laughs> being with people and being in, uh, in somebody's, um, uh, in somebody's space and being face to face. And I feel like that's where I excel, and, um, definitely fallen short at times in our text and voice note exchanges 'cause there's so much to communicate and there's so much happening. And, um, and all that to say, I'm just really looking forward to spending time together. Um, and I think that's gonna really go a long way for our chemistry, which I believe is there and has been there from the start. So I was so damn excited when you wanted to do this film. I felt it in the room when we met. And, um, yeah, I think it does come from the both of us being so fucking hardworking and having a vision and not, um, settling. And, um, I'm excited to have a creative partner in that with you. And it's just really, it's just really exciting. There's so much more to say. There's so much I wanna say. Um, oh, and there, there's one thing that I do need to say, which is, um, I am so sorry you have been through what you've been through with these other filmmakers and producers or whoever the people were that you worked with. It just pissed me off. <laughs> Those that, I don't, <laughs> I, I'm just still kind of blown away that this is the industry that we're in and that you've experienced that as a woman. And I know I don't need to say it, but that's not at all gonna be or will be, and hopefully it's not been the experience with me. There's nothing more exciting to me like that I get to work with Blake Lively and have her, all of her. I mean, that's what I want. And so there's been no hesitancy with me sending you the final draft file. I am totally fine with that. The only reason I didn't send it today was because I was trying to implement and add your notes into my working draft, which is already like I'm, I'm, I'm all over that draft right now. So there's a whole bunch of new stars that are gonna be collated pages.
And I just haven't had a chance to send it to you, but, uh, there's no hesitancy. I'm happy to send it to you. And, um, and I'm sorry that that has happened to you before. And, uh, and I hope after this experience, there will be a new, um, I don't know. I hope it'll be healing in some way, 'cause that's all I want. I want, I want this movie to be healing. I want this movie to be commercial, just like you, and affect people and touch people. And I wanna walk you through my whole plan and, and the work that we're doing with, uh, the domestic violence partner that we found, No More, and, and just my vision. And I just, um, I just know that this can be really, really special, and it's gonna be special. And you're the secret sauce, and we're the secret sauce. And, uh, anyways, I have so much more to say. I'm gonna stop rambling 'cause Jesus Christ, it's been six minutes and thirty seconds. So uh, f me. I'm sorry. <laughs> You probably have kids all over you and a baby on your boob, and you're listening to me ramble at two in the morning. Uh, I hope you're feeling better, and, uh, give Ryan my love. Thank you for, for sending me that. It means the world to me that you trust me with your feelings and your thoughts like that. And, um, I can't wait to spend more time with you. Okay, I'm done cutting myself off. Good night.
Ну що, це, мабуть, вся інформація, яка, знаєте, up-to-date наразі. І якщо що ще буде там випливати або якісь деталі, які ми просто маємо з вами знати, я обов'язково вам про це скажу. Як завжди, не забувайте залишати коментарі, давайте з вами спілкуватися та будемо обговорювати, що там де відбувається. Ми такі маленькі Gossip Girl. Ну що, друзі, наразі це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте share, лайк, репост і побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!